Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про присвійний відмінок в англійській мові. Possessive case. В англійській мові, на відміну від української, немає так багато відмінків. У нас є аж 7 різних відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний. І нам потрібно з вами вміти відмінювати наші слова. Так? В англійській мові є всього два відмінка: це possessive case, присвійний відмінок, і common case, загальний відмінок, тобто просто слова в їхній базовій формі. І ми сьогодні з вами поговоримо про possessive case. Possessive case від англійських двох слів. Case – це відмінок, і possessive – це володіння. Коли ми хочемо в англійській мові показати, що ми чимось володіємо, нам потрібен з вами ось цей відмінок, і нам потрібно його вміти використовувати. Щоб утворити присвійний відмінок в англійській мові, ми додаємо апостроф і букву S. І виявляється, друзі, що на самому початку, коли ми тільки починаємо вивчати мову і хочемо розказати про себе, як мене звати, як звати мою маму, як звати мою дружину, чоловіка, брата, дітей, нам не обійтись без якраз ось цього присвійного відмінка possessive case. Чому? Тому що якщо ми хочемо сказати мою дружину звати, нам потрібен ось цей присвійний відмінок, нам потрібно додати апостроф і S. Так, друзі, якщо ми хочемо сказати, що мою дружину, наприклад, звати Джейн, ми скажемо my wife's name is Jane. Да, якщо ми хочемо сказати, як звати мою дружину, як звати мого чоловіка, дітей, собаку, ми маємо використовувати якраз оцей присвійний відмінок, тобто за допомогою нього ми показуємо, що людина володіє чимось. В даному випадку вона володіє ім'ям. Тобто це ми привласнюємо, так, ми привласнюємо це ім'я певній людині. І тому, якщо ми хочемо сказати мою дружину звати, то в англійській мові ми маємо казати my wife's name is. Чому в мене тут стоїть ще й закінчення, може бути закінчення? Тому що, якщо ви хочете сказати, що моїх дітей звати my children's name, так, то ми, відповідно, імена, і ми в англійській мові воно дослівно звучить так. Імена моїх дітей, так? І відповідно ми вже будемо казати my children's, ставимо апостроф S, привласнюємо, і потім вже в множині буде names, не ім'я, а тому що діти, да, а імена. І відповідно тут вже будемо казати are. І ось, друзі, навіть просто для того, щоб на початку нам вміти розказати про себе, нам, виявляється, потрібен ось цей присвійний відмінок, тому що багато новачків роблять помилки і не знають, як правильно сказати. Як звати мою маму, дружину, тата, сім'ю, брата. Так, ось, в принципі, це один такий єдиний варіант можливий зі всіх, які ми можемо сказати. Ми не будемо казати my mother is Jane. Так? Ми можемо сказати my mother is a doctor. Тобто ми будемо давати якусь характеристику, чи будемо казати, хто вона за професією. Але якщо ми кажемо про її ім'я, ми маємо сказати my mother's, апостроф S, my mother's name is Jane. Давайте подивимося ще на приклади. That is my sister's house. Тобто у нас є дім і у нас є сестра. Ми хочемо сказати, що це будинок моєї сестри.
Так, ми хочемо привласнювати, тобто є в нас будинок і є сестра. Ми хочемо показати, що сестра володіє, так, володіє будинком. І ми кажемо "That is my sister's", ставимо апостроф S і кажемо, що чим вона володіє. That is my sister's house. Так само ви можете будь-що так зробити, якийсь предмет, так, і це буде означати, що сестра ним володіє. Ми можемо сказати "That is my sister's dog", "That is my sister's car", "That is my sister's phone", так? Тобто от в англійській мові, щоб так сказати, нам потрібно знати ось цей присвійний відмінок. І сьогодні ми будемо говорити про тонкості, про всі правила використання, вживання присвійного відмінка в англійській мові. Поки що ми, друзі, розбираємо такі базові загальні речі. І ось ми, відповідно, додаємо такий апостроф S, таким чином ми привласнюємо, показуємо, що людина ось цим володіє. Третій приклад. Is that your friend's dog? У нас запитання, так? Це собака твого друга? Is that your friend's dog? І ми привласнюємо собаку ось нашому другу, так? Is that your friend's dog? Або так само можемо запитати, це будинок твого друга, ми скажемо "Is that your friend's house?" Тобто ми в кінці вже міняємо на будь-який предмет, так, і ми просто будемо казати, що ми будемо питати, чи володіє цим твій друг. От ви йдете, гуляєте з собакою, ви кажете, це твоя собака твого друга? Is that your friend's dog? Показуєте на дім, кажете, це дім твоєї сестри? Is that your sister's house? Так, а якщо ви хочете запитати, а як звати твою маму? Як ви, друзі, запитаєте? Ми скажемо "What's your mother's name?" Так? What's your mother's name? Як звати твого чоловіка? What's your husband's name? My wife's name is Jane. My children's names are Jack and Drew. Тобто ми вже вибираємо, підлаштовуємо, і ось за допомогою таким чином в англійській мові ми передаємо те, що ми в українській мові називаємо або присвійними прикметниками, або в родовому відмінку так ми вживаємо. І ось в англійській мові, щоб показати якусь таку належність, ми використовуємо possessive case. Це один з відмінків в англійській мові, який є, крім загального. Але це, друзі, щоб ми з вами це так от робили, додавали букву S, це ми вживаємо до людей і тварин, як я вже сказав. Якщо це у нас якісь неживі істоти, то ми будемо використовувати з вами прийменник of. Давайте подивимося на приклади. Перший приклад. I didn't see the end of the movie. Ми бачимо, що у нас тут є the end, кінець, так, I didn't see the end. Чого? Фільму. Фільм у нас щось не живе. Так, це не тварина, не людина. Ми не можемо сказати "I didn't see the movies", поставити апостроф S і сказати "the movie's end", тому що це не людина. Загальне базове правило каже, що ми вживаємо апостроф S, коли ми хочемо привласнити щось конкретній людині або тварині. Тут у нас кіно, фільм, ми не привласнюємо, це не жива людина, тому ми використовуємо так. Ми ставимо of the. Ми кажемо "I didn't see the end of the movie". I didn't see the end of the movie.
І з допомогою of ми показуємо, ми з'єднуємо слова, щоб вони гарно у нас були. Так, в українській мові ми кажемо: "Я не бачив кінець фільму". Ми не кажемо: "Я не бачив кінець фільм". Так, у нас є з вами слово "фільм", і нам треба якось його привідмінювати, щоб у нас було гарно звучало речення, у нас показати смислові логічні зв'язки між словами. Ми не кажемо просто "я не бачив кінець фільм". Ми відмінюємо фільм, "я не бачив кінець фільму". Так? В англійській мові, щоб показати ось цей зв'язок логічний і смисловий, ми будемо використовувати з неживими істотами of. I didn't see the end of the movie. I didn't see the end of the movie. Так. Другий приклад. We're at the end of the road. We are at the end of the road. І ми бачимо так само, у нас є тут так само кінець, так, at the end. І чого в кінці дороги? Дорога — це не жива істота, ми не будемо казати "we are at the road's end". Так? Ми будемо казати "we are at the end of the road". We are at the end of the road. І третій приклад: Look at the wall of that house. Подивись на стіну того будинку. Look at the wall of that house. Того будинку. Так само ми використовуємо так в українській мові. Ми не кажемо "подивись на стіну того будинку". Да? Ми ніби мову не знаємо, якщо ми так не будемо пов'язувати слова, не будемо їх відмінювати. Відповідно, в англійській мові також має бути якийсь оцей логічний зв'язок. Якщо це живі люди, тварини, якщо ми хочемо привласнювати, то ми ось цей логічний зв'язок смисловий приналежності показуємо з допомогою апострофа S. Якщо це щось неживе, неживі істоти, неживі предмети, так, ми показуємо зазвичай з допомогою прийменника of. І ми кажемо "Look at the wall of that house". Подивись на стіну того будинку. Друзі, але є ще цікавий момент. Якщо ви захочете погуглити і поцікавитись, яких є 100 найпоширеніших імен для собак, то коли ви будете гуглити, то вам потрібно буде писати ось так: 100 most popular dog names. У нас тут, бачите, є dog. Чому у нас буде dog? Чому у нас тут не буде з вами присвійного відмінка, як у нас тут dogs? Якщо ми відповідно кажемо, що мою собаку звати, ми кажемо "My dog's name is Buddy". For example, наприклад, так, my dog's name is Buddy. Якщо ми питаємо друга, так, як твою собаку звати, ми скажемо "What's your dog's name?" Тобто ми привласнюємо, собака у нас жива істота, так, ми привласнюємо собаці, в неї є своє щось персональне, в даному випадку це її ім'я, його ім'я, так, собаки, і ми кажемо, яке його ім'я, так, what's your dog's name? Ми привласнюємо ім'я. А ось тут, друзі, в цьому випадку 100 most popular dog names. У нас просто ось це слово dog виступає в ролі прикметника. Тобто, ніби українською ми могли би перекласти 100 найпопулярніших, найпоширеніших собачих імен. Тобто собачих, ніби в даному випадку це прикметник. Але ми українською мовою так не будемо казати собачих імен, ми скажемо імен для собак. Тобто, якщо в українській мові можемо сказати імен для собак, або можемо вжити в ролі прикметника, То в англійській мові є так звані compound nouns, зіставні іменники. І ось цей іменник dog буде виступати в ролі noun modifier, тобто, ну, грубо кажучи, в таким прикметником собачі імена, 100 найпопулярніших собачих імен. В даному випадку ми нічого собаці не привласнюємо, у нас немає ніякої якоїсь конкретної собаки, якій ми хочемо щось привласнити ім'я. Ми просто кажемо dog names, і це буде собачі імена, і ось це слово dog буде виступати в ролі прикметника. Але коли ми кажемо my dog's name, то відповідно є конкретна собака, і ми конкретно цій собаці привласнюємо ім'я. Ми кажемо, що їй належить ось це ім'я. My dog's name is Buddy. Так само в англійській мові можна побачити багато різних таких зіставних іменників, як, наприклад, vegetable soup. Vegetable – це просто як овоч якийсь, суп – це суп. Так, але в українській мові в нас є, наприклад, слово овоч, овочевий, як прикметник. В англійській мові такого слова нема овочевий. В них просто є іменник овочі або овоч, і вони цей іменник вживають для того, щоб показати, який буде наступний іменник. У нас є слово суп, і якщо ми хочемо сказати курячий суп, то ми скажемо chicken soup. Якщо ми хочемо сказати овочевий суп, ми скажемо vegetable soup. І у нас виходить, що у нас тут два іменника, а ось цей перший іменник буде ніби давати характеристику другому іменнику. І відповідно в таких випадках ми не будемо казати vegetables soup, ми не будемо овочам привласнювати суп. І ось це, друзі, теж такий цікавий момент, де нам потрібно знати ось ці такі тонкощі і нюанси, щоб не робити помилок, тому що коли ви тільки починаєте вивчати possessive case, у вас можуть виникати такі питання: а чому тут буде dog's name, а тут буде просто dog names? Тому що це буде просто виступати ніби як в ролі прикметника і давати характеристику ось цьому вже іменнику, який буде стояти після нього. Давайте поговоримо про чотири основних правила утворення присвійного відмінка в англійській мові. Щоб не записувати правила на дошці, я намалював тут такі чудові малюнки, з допомогою яких ми зможемо створити контекст якийсь певний, щоб нам було трошки легше і веселіше запам'ятовувати ці правила. Дивіться, тут у нас є Джон, і Джон гуляє з однією собакою, а тут на цьому малюнку Джон гуляє з двома собаками. Знаєте, коли люди популярно в Америці, коли люди хочуть трошки підробити, вони йдуть і гуляють з собаками, їм за це платять гроші. Джон так само, він трошки вирішив підробити, і деколи він гуляє з однією собакою, а деколи бере одразу дві собаки і з ними гуляє. І ось, коли Джон гуляє з однією собакою, то його друзі, не знаючи про те, що він підробляє, питають: "О, Джон, це твоя собака?" Да, він гуляє тільки з однією. Якщо він тільки з однією собакою гуляє, він каже: "Ні, це не моя собака". Каже: "This is my neighbor's dog". І тут, друзі, ми з вами використовуємо наш присвійний відмінок, про який ми тільки що говорили, так, про загальні Випадки вживання присвійного відмінка ми використовуємо, тому що ми привласнюємо сусіду собаку. Каже: "Ні, це не моя, це сусіда. This is my neighbor's dog." Ми привласнили сусіду собаку. Так? Але, друзі, а що відбувається, коли в нас іменник стоїть не в однині, не один сусід, так, а два сусіди? Або багато сусідів. І тоді, в такому випадку, коли Джон вже гуляє з двома собаками, і друзі його бачать, кажуть: "О, Джон, каже, це твої собаки", то Джон каже: "These are my neighbor's dogs." І тут, друзі, якщо в нас вже іменник закінчується на S, то ми ще раз S не додаємо. Да, в нас вже стоїть множина. Якщо в нас в однині у нас neighbor не закінчується на S, а в множині, коли іменник у нас набуває множини за звичайним правилом, коли ми просто додаємо букву S, то ми ще одну букву S з апострофом вже не будемо додавати, а додаємо тільки апостроф. Тобто в кінці ми просто ставимо апостроф і ми кажемо: "These are my neighbor's dogs." По вимові різниці не буде ніякої. This is my neighbor's dog одна, чи these are my neighbor's dogs, чи багато, так, собак і сусідів. По вимові немає різниці, але коли ми письмово на письмі ми з вами записуємо "These are my neighbors". Ми зробили сусідів, поставили множину цей іменник, вже не один сусід, а багато, neighbors. І щоб ще раз не писати апостроф S, щоб не було у нас neighbors, так, то ми просто вимовляємо neighbors, а на письмі ми просто ставимо апостроф. Вже однієї S більше не треба. Це то, що у нас таке, це теж у нас таке загальне правило, як ми утворюємо присвійний відмінник до іменників, які вже стоять у множині. Просто в кінці ставимо апостроф. These are my neighbor's dogs. Так, а якщо він гуляє з однією, то ми ставимо апостроф і додаємо відповідно S. Ось, друзі, це у нас таке правило щодо утворення присвійного відмінка з одниною і з множиною. Але, як завжди, є певні винятки. І винятки які? Так само у нас ми вже знаємо з попереднього року, так, що якщо у нас іменники є певна група іменників, які утворюються не за загальним правилом утворення множини. І у нас, наприклад, якщо одна дитина, то у нас буде child. Так, якщо ми кажемо child, якщо ми хочемо сказати іграшка дитини, то ми будемо додавати з вами букву S. Так, у нас є child, одна дитина, якщо ми хочемо сказати іграшка дитини, то ми так само додаємо з вами апостроф і S. І у нас вийде child's toy, іграшка дитини. Але множина цього іменника утворюється не за загальним правилом. І у нас, якщо одна дитина буде child, то в множині вже у нас буде children. Так? І бачите, цей іменник, він утворюється не за загальним правилом, і тому на кінці у нього немає букви S. І в такому випадку, коли у них утворюється не за загальним правилом і букви S на кінці нема, то ми так само просто ставимо children's, це нормально. Додаємо так само апостроф і ставимо з вами букву S. Children's toys.
Так само, наприклад, ми знаємо, що один чоловік буде man, так, man. А якщо багато, у нас буде вже тут змінюється буква на E, men. Так само не за загальним правилом утворюється один чоловік, багато чоловіків. І якщо ми хочемо сказати чоловіче взуття, так, то ми з вами скажемо взуття, shoes. Якщо ми хочемо сказати чоловіче взуття, то ми скажемо men's shoes, тому що у нас men однина, а men – це множина. Тому так само ми тут просто додаємо закінчення s в кінці men's shoes. І це нормально, це у нас буде так утворюватись присвійний відмінок з неправильними іменниками. А отут, друзі, так само є деякі ще моменти. Якщо в нас є такі слова, які в однині закінчуються вже на букву S, наприклад, як слово actress, так, актриса, однина, вона вже закінчується на букву S. Тому у нас буде два варіанти. Або ми все ж таки додаємо апостроф S, незважаючи на те, що слово вже закінчується на S, або не додаємо. Так само, наприклад, є в нас ім'я James, закінчується вже на S, так? У нас так само буде тут два варіанти. Або ми все-таки додаємо букву з апостроф S і робимо так, як звичайний присвійний відмінок утворюється, або ми просто ставимо S в кінці. Якось правила, яке б казав, що треба робити або так, або так, немає. То тут просто вже буде залежати від стилю, яким буде керуватися автор тексту. В принципі, мені здається, що я більше зустрічаю все ж таки ось такий варіант, якщо слово в однині чи ім'я закінчується на S, так само додається просто звичайне утворення присвійного відмінка, просто будемо додавати закінчення S. Друзі, це ми з вами поговорили про утворення присвійного відмінка з одниною і множиною. Давайте переходимо до другого правила. Тут так само в нас є контекст, є певні малюнки. Тут у нас є Джон і Джейн, вони пара. Якщо на першому малюнку в них одне авто на двох, то на другому малюнку і у Джон, і у Джейн у них є окреме авто. І давайте подивимося на наші речення, як від цього буде залежати друге правило утворення присвійного відмінка в англійській мові. Перше речення: John and Jane's car is expensive. І ми бачимо, що у нас тут John and Jane's, так, перше речення у нас першого малюнку. І у нас John and Jane's, це у нас тут перше речення і перший малюнок. Тут вони володіють авто, у них одне авто на двох. Тому ми будемо ставити апостроф S, показувати ось цей володіння, так, до них двох. І якщо ми до Джона тут не поставимо присвійний відмінок, не поставимо апостроф S, а поставимо тільки в кінці до Jane's, то це буде означати, що в них авто одне на двох. І ми кажемо John and Jane's car is expensive. Авто Джона і Джейн є дорогим. Так? І у нас тут виходить, що у них одне авто на двох. Якщо ж у нас тут на другому малюнку ми хочемо сказати, що Їхні авто і Джона, і Джейн дорогі, тоді ми будемо ставити присвійний відмінок і до Джона, і до Джейн, тому що у них різні машини, у них різні авто. І ми скажемо John's, поставили апостроф S, зробили присвійний відмінок, and Jane's, поставили апостроф S, зробили присвійний відмінок. Тут у нас вже з'являється множина автомобілів, авто, так, are expensive, дорогі. І ми тут, відповідно, вже бачимо, що в другому реченні, якщо вони володіють окремими різними авто, то ми маємо поставити присвійний відмінок як до Джона, так і до Джейн. І ми кажемо John's and Jane's cars are expensive. А якщо вони володіють одним авто, то до Джона ми можемо не ставити присвійний відмінок, а ставимо, відповідно, вже до того іменника, який буде останнім. І це ми будемо показувати таким чином, що ці люди володіють якимось предметом, в даному випадку це наша машина, разом. А тут, якщо ми ставимо до кожного імені, то це буде, що ці люди володіють різними окремими предметами не разом, а кожний окремо, так? Це у нас таке друге правило. Переходимо до наших останніх двох правил утворення присвійного відмінка і так само продовжуємо використовувати наші контексти. Правило номер 3. Тут друзі Джон на велосипеді, немає в нього авто, і у друзів Джона теж ні у кого немає авто. А у Джейн, його дружини, авто є, так, у його дівчини є авто. І у друзів немає авто, і коли Джейн дає Джону покататися своє авто, то з друзями, то коли до друзів хтось телефонує, вони можуть сказати "We are sitting in my friend's girlfriend's car." Ми сидимо в авто дівчини мого друга, так? Тобто, якщо до його друга, коли вони катаються на авто Джейн, хтось подзвонив, то його друг може сказати: "Я зараз сиджу в авто дівчини мого друга". І це, друзі, наше правило говорить нам про те, що ми можемо використовувати декілька разів підряд ось цей присвійний відмінок. І ми можемо сказати "We are sitting in my friend's girlfriend's car". Ще один приклад. My mother's friend's daughter works in this hospital. Ви прийшли в якусь лікарню і кажете: "О, в цій лікарні працює донька подруги моєї мами". Так, ну ж буває так, що ми такі речення з вами говоримо. Ось, щоб таке речення сказати в англійській мові, ми будемо додавати присвійний відмінок до двох іменників. І ми скажемо "My mother's friend's daughter works in this hospital". Донька подруги моєї мами працює в цій лікарні. Ось, друзі, це було наше таке третє правило. Переходимо до четвертого. Тут у нас прийшли друзі Джона, і тут в цій реальності і у Джона є класна машина, і у Джейн є класна машина, так? І Джон показує їхнє авто своїм друзям. І він каже: "Це авто моє, а це авто Джейн". І дивіться, друзі, як він може сказати. Він може сказати "This is my car". Тут просто він використовує присвійний займенник, так, тут нам не потрібно. Тут у нас присвійний займенник вже вказує, що це йому належить. Він каже "This is my car" і показує, каже, а то авто Джейн. Він каже: "And that is Jane's car", Jane's. І щоб ще раз не казати Jane's car, тут зрозуміло, що у нас в контексті йде мова про авто.
І це називається такий абсолютний присвійний відмінок. І ми можемо вже не після Jane's авто ще раз не ставити, щоб просто не повторювати це слово. Так, мова не дуже любить повторів. У нас є якісь спеціальні якісь синоніми, і ми намагаємося уникати повторів. Тут так само ми можемо сказати "This is my car and that is Jane's". І ми взяли авто. Тут до Jane додали присвійний наш відмінок апостроф S. І ми розуміємо, що мова йде авто Джейн. І щоб ще раз не повторювати, авто Джейн в англійській мові ми можемо зробити так: "This is my car and that is Jane's". Просто ставимо Jane's у присвійний відмінок. І все, і ми розуміємо, що по контексту мова йде про авто, що авто її авто. Ось. Ще один приклад. Her hair is longer than Kate's. Її волосся довше, ніж Кейт. Так? І тут у нас, по ідеї, мало би бути Kate's hair. Да? Ми могли би ще раз тут сказати hair. Kate's hair. Але щоб не повторювати слово волосся, ми в англійській мові можемо просто сказати "Her hair is longer than Kate's". В кінці просто поставити Kate's у присвійний відмінок, і що в нас ми розуміємо, що в нас йде мова про hair, про волосся, і нам не потрібно ще раз використовувати слово волосся, ми так само можемо просто сказати "Her hair is longer than Kate's". Друзі, ми з вами казали, що зазвичай присвійний відмінок в англійській мові ми можемо утворити з людьми або з тваринами, тобто з живими істотами. Але в нас ще є такі загальні винятки, де ми можемо також вживати присвійний відмінок, але це не буде стосуватися ні живих істот, так, ні людей, ні тварин. Давайте подивимося на наші винятки. Може використовуватись такими словами, як planes, boats, ships, cars, trains. Ми можемо сказати car's engine, так, мотор авто, plane's wing, крило літака. Так? Ось так само, бачите, тут у нас використовується присвійний відмінок, тобто з такими словами так само ми можемо ось цим словам привласнювати і робити з ними присвійний відмінок. Друга група винятків – це з тими словами, які вказують певний відрізок часу. Наприклад, yesterday, today, tomorrow, morning, evening, night, week, month, year, плюс назви днів і місяців. Ми можемо сказати in today's lesson. Дуже часто ви можете почути в різних відео. Так, in today's lesson, в сьогоднішньому уроці. Тобто ми присвоїмо сьогодні, ми присвоїмо цей урок, і так теж можна сказати, ось цими словами використовувати присвійний відмінок. In today's lesson. Evening's menu. Ви прийшли в ресторан, і там є меню, яке дають зранку, в обід, ввечері. І ось в меню, яке дають з вечора, буде evening's menu. Тобто ми вечору ніби присвоюємо меню. Next year's budget. Так, бюджет на наступний рік. Next year's budget. Тобто з такими словами ми теж можемо побачити вживання присвійного відмінка. І остання третя група – це city, town, country, nation, organizations і різні організації. Ми можемо побачити the company's website.
Вебсайт якоїсь компанії, так, Canada's Immigration Policy, імміграційна політика Канади. Ми так само Канаді присвоїли імміграційну політику. І ось, друзі, це наші такі загальні винятки, де ми також можемо використовувати присвійний відмінок в англійській мові. Тобто не тільки з тваринами і людьми, так, з живими істотами, а ось цими словами ми також можемо використовувати присвійний відмінок. Якщо ви знаєте ще якісь групи, ще якісь слова, де ми точно будемо використовувати з вами присвійний відмінок, будь ласка, напишіть в коментарях. Сьогодні ми з вами розібрали тему присвійний відмінок в англійській мові. Продовжуйте дивитись цей курс далі. Попереду нас ще чекає багато цікавих уроків, цікавої нової інформації, яку нам необхідно знати. Вам всього самого найкращого. До побачення!